Там роса, я так помилася, в таку росу, файнюнько помилася, та й нарвала квітів, та й ломила ліщину, та й хату замоїла. Тут сказала та таточка, що її отець так дуже на ноги не міг. А, не знаю, чи то правда. Каже, що порадили на Івана до схід сонечка, ще доки сонечко не сходить, походити, та й каже, що отець походив по росі, каже, щоб то магатки на ноги не мав, ходив, доки не вмер. А це, ні, то дуже важне, то Іванові дуже все важне, дуже, дуже. Лиш купатися на воді ні. Бо я колись з братом як пішла, ну, дітиська, на Івана теплюнько було генині. То ми ся такої корости набрали, що ми були таку струплю, як у луплю, якась гнила короста була, що мама ледве нас вигоїла, мене та й брат. То пам'ятаєш, мастили якусь мацю смердячу і сірку пхали нас у піч, легонько палили, аби вігрівати. І ой, бо то все, все. Та то на Івана цілу ніч, то дівки, хлопці з гармошкою співали, я це запам'ятала. Цілу ніч співаю, то в ході, та слово попою, то по переслопаху туди, як ви. З музику співали, тягнули від хати драбини, що могли. Робили, відколи я запам'ятала. Колись у день то по нитку вкрали віз, та віз садили на остановку у нас на роздоріжжю. Віз, та ті, що тільки, а у когось викинули вішницю з сіном і поклали у віз вішницю з сіном. І так на дах, на остановку висадили віз. <laughs> То віз.